Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Зоряна Орел. БЛІДА ЗОРЯ. Вадим і Ярина неспішно простували кам'янистою карпатською дорогою. Хоч нею і проїжджали час від часу машини, та каміння різноманітної форми та величини стриміло там і сям. Подружжя переповнювала радість. Нарешті вони вирвалися на вихідні у гори, і у них іще було півсуботи, неділя і шматочок понеділка. Може, трохи і замало, але і так добре. Наберуться гарних вражень, побудуть у тиші. Позаду залишився привітний затишний готель із чудовою кухнею, а попереду розкривали обійми гори і височили стрункі білі вітряки, які ліниво крутили своїми величезними лопатями. Праворуч від дороги незворушно мовчав буковий ліс, де-не-де розкинули свої розкішні пухнасті лапи смарагдові ялиці. Ліворуч, ніби народжені самими Карпатами, які дерева, кущі чи річка, прості у своїй досконалості вбирали холодні промені грудневого сонця гірські хатки. Хм, дивно, зауважила Ярина. Нікого немає, навіть діти не гуляють. Тиша. Дорогоцінна кришталева тиша. Хатки стояли самотою, хоча у деяких і сяяли святкові ялинки, бо ж різдвяні свята, а біля них лежали дитячі іграшки. Вадим та Ярина перейшли гірську річечку через дерев'яний місток. Глянь, мовила Ярина, під містком над водою на довгих пагонах ожини понамерзав лід, і наче скляні ті пагони погойдувались над потоком, виглядаючи дивовижно. Давай я зніму на відео. Ярина витягла телефон. Їй дуже хотілося, аби мама та донька теж помилувались річковими бурульками. Дорога вела вгору та вниз. Ідемо до гори, запропонував Вадим і додав. Диви, який гарний будиночок. І справді, звичайна одноповерхова хатка, але пофарбована у цікавий сіро-фіолетовий колір. На підвіконнях гілки ялини, прикрашені кольоровими кульками. На подвір'ї машина, багажник її прочинений, але господарів не видно.
Зате на пеньку пляшка коньяку та три чарки. Ха, усе зрозуміло, іронічно мовила Ярина. Відпочивають у хаті. До речі, додала вона, вілла Ворон, прочитала вивіску із зображенням ворона на ялині. Вони піднялися іще трохи. Дорога завертала у ліс, у якому вже панував сірий присмерк. Темні тіні то наповзали на примерзлу траву, то швидко зникали. Хм, якось це дивно, зауважила Ярина. Сонце поволі опускалося за ліс. Насувались сутінки. Вертаймо, мовив Вадим і міцніше взяв Ярину за руку. Подружжя проминуло віллу, на подвір'ї якої так ніхто й не з'явився. Не було нікого і на дорозі, лише великий пес насторожено дивився на них із-за пагорба. Чим нижче вони спускались, тим густішали сутінки, і білий туман огортав усе навколо. У ньому зникали дерева, хати, дорога. Тільки високо у небі тьмяно ясніла бліда зоря. Ярина уявляла, як вони прийдуть у теплий привітний готель, як замовлять смачну вечерю та переглянуть гарний фільм. Удвох. Тільки удвох. Але зараз, у цю мить, Ярині хотілося зустріти на дорозі якогось подорожнього, а іще краще підводу із бадьорим коником, який би розбивав у друзки цю жахливу туманну тишу. Тишу, якою Ярина спершу так насолоджувалась. Якось трохи моторошно, зауважила вона. Ми не зіб'ємося з дороги, як гадаєш? Ярина почала хвилюватись, і з усіх сил вона намагалася придушити зерно паніки, яке усе сильніше розросталося в грудях. Та чого ми маємо заблукати? Впевнено відповів Вадим, який уже ввімкнув ліхтарик на телефоні. Сяйво від ліхтарика поглинав білий туман, але ця маленька жовта плямка підбадьорювала. Ярина теж увімкнула ліхтарик і міцніше притислася до Вадима. Вони йшли майже навпомацки у повній тиші. Жодних звуків, ані плюскоту річки, ні гавкоту псів, ні скрипу дверей. Нічого.
Туман глушив усі звуки. Ой! Зойкнула Ярина, зашпортавшись за камінь, і телефон випав із її руки. Він глухо дзенькнув на кам'янистій дорозі. А, напевно, розбився, із досадою мовив Вадим. Ярина марно намагалася відшукати телефон серед глинистого вогкого каміння, але його ніде не було. Я не можу його знайти, із відчаєм скрикнула Ярина, і у голосі її забриніла неприхована паніка. Вадим схилився і теж почав шукати. Їх пальці забруднилися глиною. Гаразд, завтра пошукаємо. Ходімо, роздратовано кинув Вадим, і вони повільно рушили далі. Вадим і Ярина йшли вкрай обережно, щоб в тумані не забрести у потічок, який розрізав дорогу навпіл і через який був прокладений місточок. Проте потічка не було. Вадим знервовано зупинився і почав розмірковувати. Ми йдемо дорогою, так? Так. На узбіччя ми не сходили. То де ж той потічок? Запала мовчанка. Тихо і темно. Тільки в небі бліда зоря. Можливо, ми пішли якоюсь бічною дорогою, якої не помітили, коли йшли з готелю, припустила Ярина і сама похолола від своїх слів. Вадим вилаявся, і раптом почулись звуки. Звуки дзвону, глибокі, тягучі. Здавалося, що вони лунають десь із чорного неба, із верхів'їв холодних голих дерев. У абсолютній тиші ці звуки видавались нереальними і страшними. Подружжя заклякло. Тут десь є церква? Тремтячим нажаханим голосом пролепетала Ярина. Звуки дзвону замовкли, і знову їх огорнула німа тиша. Але крізь неї ніби пробивався ледь чутний шелест слів. Чуєш? Вадим прислухався. Тихий, тихий шепіт, нерозбірливе бурмотіння та вкрадливе посміювання. Колихнулась пелена туману.
Тут є хтось? Переборюючи страх, гукнув Вадим. Тиша. І знову якесь бурмотіння і далекий короткий смішок. Хто тут? Вадим гукнув іще раз. А, мабуть, якась бабуся. Не чує, невпевнено припустив він. І тут, несподівано голосно краючи мертву тишу, пролунав хрипкий старечий сміх. Незважаючи на густий туман, сміх лунав гучно, наче біля вуха. У Вадима та Ярини мурашки поповзли тілом. Що це? Безкровними губами прошепотіла Ярина. А сміх якось непомітно перейшов у лопотіння невидимих крил. Сколихнувся туман, і наче зграя кажанів налетіла на подружжя. Вадим і Ярина намагалися сховати обличчя і відбивались, відчуваючи під руками пружні волохаті тільця. Кажани взимку? Як таке можливо? Боляче била у скроні Вадима думка. І враз усе стихло. Стихло, ніби нічого й не було. Атака тривала не більш як півхвилини, хоча цей час видався їм вічністю. Вадим іще стояв і відхекувався. Серце, здавалося, вискочить із грудей. Та наразі він відчув, як Ярина повільно опускається додолу. Гей, Ярино, стоп! Отямся! Вадим почав трясти дружину за плечі. Її обличчя і вуста побіліли. Ярино! У відчаї крикнув Вадим і декілька разів ляснув її по щоках. Повіки дружини затремтіли, і вона поволі розплющила очі. Її безтямний погляд втупився у Вадима. Все добре, заспокойся, ти просто злякалась кажанів, намагався підбадьорити дружину Вадим. Кажани, вичавила із себе Дарина. Чому на нас взимку напали кажани? Ну, їх, напевно, сполохав дзвін, удавано бадьоро мовив Вадим і перевів розмову. Ну, ти як? Краще? Він все ще міцно тримав дружину. Та ніби. Ярина струснула головою, відганяючи рештки слабості, і додала. Ходімо. І подружжя, тримаючись попід руки, знову побрело кам'янистою дорогою.
Час для них наче застиг. Здавалося, що вони не йдуть вперед, а тупцяють на місці. Вадим глянув на годинник. Ге, годинник зупинився, спантеличено промовив він. У Ярини теж стояв. Телефон Вадима не працював взагалі, окрім ліхтарика. Та раптом у безпросвітній пітьмі засяяв чіткий прямокутник. Глянь, вигукнув Вадим. Вікно світиться. І Ярина немов прокинулась, стрепенулася від сну. Вогник надії зблиснув у її очах. Трохи збоку від дороги дійсно світилося вікно. Ходімо швидше. Вадим уже не був обережним. Він тяг Ярину за собою. Подружжя й не помітило, як зійшло на примерзлу траву, що захрускотіла під ногами. Вони усе йшли і йшли, падали, вставали, а хатина із освітленим вікном не ставала ближче ані на крок. Стоп, стоп, сказала захекана Ярина. Я вже стомилася. І вона опустилася просто на землю. Вадим зупинився і ніби вийшов із дивного гіпнотичного стану, навіяного вікном. Він роззирнувся. Освітленого вікна уже не було. Може, світло вимкнули, подумав він, і, ніби читаючи його думки, Ярина втомлено підсумувала. А не було ніякого вікна. Все це нам примарилось. Нам обом? Здивувався Вадим жінчиній думці. Так, нам обом. Треба повертатись на дорогу. Примерзла трава захрускотіла під ногами, і тієї ж миті за спинами їм вчулись скрадливі кроки і тихе бурмотіння. Ярина міцніше притислася до Вадима і, переборюючи крижаний страх, упівоберта зиркнула через плече. Глянь, шепнула вона. Позаду них знову сяяло примарне вікно. Подружжя пришвидшило крок. Як ти думаєш, вийдемо ми колись із цього туману? Запитала Ярина, швидше, аби просто розвіяти свій страх. Проте Вадим не встиг відповісти. Він послизнувся на траві, втратив рівновагу і зіслизнув просто на вогку дорогу. А що б тобі? Сердито вилаявся він. Усі руки в глині. Ти маєш серветки?
У повітрі війнуло прохолодою і закружляли лапаті сніжинки. Спершу поодинокі й несміливі, а потім сипонуло густіше. Бліда зоря зникла у темних хмарах. То мені здається, чи дійсно туман зникає? Несміливо припустила Ярина. І справді, туман поволі розвіювався. Несподівано задзвонив телефон. Тату, де ви поділись? Ніяк не можу до вас додзвонитися, хвилювалася донька. Та все гаразд, донечко, намагаючись приховати радісне збудження, відповів Вадим. Просто тут із мережею проблеми. А тоді зовсім неподалік заблищали вогні готелю. Бог ся рождає, весело пролунали слова колядки. Вадим та Ярина поспішали. А ось і дерев'яний місточок через річечку. Дорога посипана гравієм на узбіччі машини. Нарешті, нарешті вони вирвалися із цього страшного сну, із цього дивного туману. Як же привітно засяяли вікна ресторану, прикрашені різнокольоровими гірляндами. Вадим і Ярина бачили гостей. Одні заходили всередину, інші йшли у лазню, закутані у важкі махрові халати, схожі на ведмежі шкури. Навколо атмосфера свята і безтурботності. Густо-густо сипав сніг. Теплі вогні готелю ховались за його білою пеленою. Зоряна Орел. Бліда зоря. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам.
А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі.